Доброго ранку. Знаходимось у Дніпрі на площі Десантників. Тут е, на трамвайній колії утворились великі ями. Тож будьте обережні на цій ділянці, бережіть колеса. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на площі Десантників. Тут на трамвайній колії утворились ями, вибоїни доволі великі, тож тут можна залишити колеса, будьте обережні. Я нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Ось щойно автобусу довелося їхати через ці ями. На жаль, така ситуація на багатьох дорогах у місті, тож будьте обережні і бережіть колеса. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.